Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Постійні російські обстріли української інфраструктури спричиняють перебої енергозабезпечення. Через це можуть скупчуватися черги перед пунктами пропуску через державний кордон. Виправляти ситуацію, що залежить від багатьох служб, вдається не відразу, тому прикордонники просять виявляти розуміння. Служби намагаються задіяти весь можливий ресурс, щоб зменшити дискомфорт для людей.
Їду з Житомира, їду до Замостя в Польщу. Не було електроенергії, тому тяжко.
Адже стояти у черзі перед пунктом пропуску Сергієві довелося більше доби, хоча зазвичай через Устилуг він проїжджав за декілька годин.
Ми ж водії запасливі, тому маємо їжу, воду, все маємо. Ну, що скажеться, треба терпіти. Поборемо, може, тоді буде все добре.
У пункті перепуску Устилуг на перетин кордону в окремих смугах чекають легковики, мікроавтобуси та вантажівки. В кожній до сотні транспортних засобів. Водіям і пасажирам чекати в таку холоднечу непросто, втім ніхто не нарікає. Причини затримок розуміють.
З перебоями так. Рух трошки ускладнився. Комп'ютери летять, все, програми стоять. Ну, набагато, набагато довше. Цілу ніч стояли, нічого не рухалось взагалі. Оце зранку вже годин, я не знаю, 9, 10 почало рухатись.
Черга легковиків рухається швидше, ніж ваговози. Щоб зігрітися, водії майже не глушать двигунів, а це зайві витрати пального. Щоправда, поблизу працює пункт обігріву. Є де випити чаю та перекусити. Область повністю знеструмило 3 доби тому. Відновили електропостачання лише наполовину. Повністю підключили тільки об'єкти критичної інфраструктури. А от пункти перепуску мають свої генератори. І коли централізоване енергопостачання зникає, переходять на автономне живлення. Але відновлення доступу до баз даних потребує часу, звідси й затримки.
Можуть виходити з ладу бази, так як є перепади напруги. Тому попрошу всіх з розумінням віднестися до цих ситуацій, які всі ми є. Прикордонний контроль та інші види контролів в пункті пропуску з зникненням світла не припиняються.
Через нові потужні обстріли кількість охочих виїхати з України не зросла. Кордон в обидва боки за добу перетинає приблизно однакова кількість людей. Та прикордонники просять водіїв, перш ніж планувати поїздку до Європи, перевірити ситуацію на пунктах перепуску і обрати той, де найменше транспорту. Що 3 години Державна прикордонна служба оновлює цю інформацію на своїй сторінці у Фейсбуці. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.